Вони тренувались десятки годин, вивчали теорію, відточили кожен рух і розвивали командний дух. Усе заради перемоги у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». І старання не були марними. За підсумками онлайн-нагородження рій «Соколи» ліцей №6 посів почесне друге місце у загальному заліку, гідно представивши Подільський район. На кожному з етапів наші юні джури демонстрували витримку, знання, бойовий дух та патріотизм. У конкурсі строю та маршової пісні «Впоряд» «Соколи» вибороли перше місце, вразивши журі злагодженістю та командною роботою. Друге місце здобули у змаганні з тактичної медицини та домедичної допомоги, а у тактичній підготовці стали третіми. Загалом це результат наполегливої праці та великої любові до своєї країни. Привітати учасників гри та оголосити результати приєднався директор департаменту освіти і науки Одеської ОДА Олександр Лончак. Він висловив вдячність усім, хто долучився до організації та проведення змагань.
Але хочу наголосити, що ви всі вже є переможці. Переможці на рівні громад і районних рівнів. Ви молоді, повні енергії, наснаги і мрій. Саме вам творити майбутнє нашої країни, саме від вас залежить, яким воно буде. І я впевнений, що ви зростаєте справжніми патріотами, достойними нащадками славного українського козацтва.
Привітав наших переможців і начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Ви відстояли звання із вашої школи, вашого ліцею, ви відстояли звання нашої громади, нашого району. Мені дуже приємно, що в нас в місті є такі чудові діти. З вами дуже приємно працювати. Тому вам всім бажаю в подальшому підтримувати той дух такий козацький, щоб він завжди був разом з вами.
А про шлях до успіху, хвилювання та емоції від результату розповіла виховник рою Анна Залевська.
Ми посіли друге місце, почесне місце на обласному етапі всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». І ми пишаємось собою, пишаємося дітьми, пишаємося всіма, хто нам допомагав і нас підтримував. Це результат важкої, клопітної праці, яку адже щодня ми збиралися, ми тренувалися, ми підтримували один одного. І незважаючи ні на що, ми посіли почесне місце. І ми не будемо зупинятися на цьому, адже будемо працювати далі і думаємо, що в наступному році, можливо, ми покажемо ще кращий результат.
Щиро вітаємо наших соколів. Друге місце на обласному рівні – це не просто результат, це гідне визнання сили духу, знань та командної згуртованості. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.